Та ти мене задовбала уже, Аня. Все, вали отсюда, не приходь сюда больше.
Чому ви вирішили взяти Анжеліку на роботу?
Анжеліку? О, Анжеліка, ну, вона моя бусинка, вона така працьовита, талановита, а головне, пунктуальна. Вона ніколи не запізнюється.
Що, що? А, сейчас, подожди, подожди. І що? Ну, да, я опоздала. Зате я с чистой головой утром на йогу сходила. И даже позавтракала. Он кофе допиваю. І що?
Для Анжеліки наш колектив — це як велика сім'я. Вона дуже лагідна до кожного.
Треба файли, будь ласка, замовити.
Ань, які файли? Це що таке? Це що таке, Ань? Сколько можна файли замовляти?
Вона дуже уважна, концентрується на своїй роботі і вміє слухати, слухати пацієнта.
Що, в тебе карієс? У мене теж карієс. І що тепер делать? Он бач? І що, нічого, живу же ж.
А ще вона не зазнається, не вдягає корону, не дивлячись на свій стаж, і дуже доброзичлива для всіх.
Юль, ти сьогодні пол.
Там Анжеліка пішла на каву з пацієнтом. Сказала, що повернеться завтра.
Та ну йоп! Анжеліка!